І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Foundation. Так, сюди двох працівників нехай варять мені вино. Тут в нас. Окей, нехай будується, монастир будується. Я сильно туди не влажу. Прикольно, слухайте, а кому? Куди ми вивозимо рибу? Кому ми продаємо рибу? Це хороше питання. Ми продаємо в middle. Доброго вечора. О, а мені потрібно дуже багато обробленого каміння. Хм, це дуже цікаво, насправді так кажучи, це дуже цікаво. Звичайне каміння в нас зараз буде побільше. Завдяки тобі. Хм. Погнали, я зараз відмовляюсь продавати оброблене каміння. Не продавати. І сюди. Ой, у мене нема так багато працівників. Ой, ой, людей не вистачає. А нас каміння почало йти багато на монастир, просто звичайного каміння. Хм. Подивимось. О, мені тут щось пропонують виконати. О, сто п'ятдесят деревини. Слухайте, а це один з небагатьох разів, коли я не можу це виконати. Давайте. А давайте погодимось, спробую. Але на цей раз, я думаю, можна навіть сюди докинути трьох. А, двох. Ай. Ай, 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 ай. Де стільки людей дістати? Мені треба більше людей. І тут в мене height велике, типу, великий прирост населення стоїть. Як мінімум показаний великим. Блін, тут всього вісімдесят дерева. М-м-м. О, люди йдуть. <laughs> Хі-хі, будете дроворубами в мене. Одразу дам роботу. А я рідко от прям так одразу даю роботу. Всі привіт. Е, одного сюди. Та, а тебе що? Ой, а ви тут? Так, я вас зрозумів. Ось тут, якщо що, ви можете ще полювати ось тут. Тут в мене прям тваринок. Тут достатньо тваринок, ви можете полювати, вам є де полювати. Не хвилюйтесь і не дратуйте мене. Так, все. Але, блін, я тут рубати зараз почну. Трохи неадекватно, я себе <laughs> зараз поводжу, грубо кажучи. Так, сто є. Мені треба, щоб сто п'ятдесят було. Давайте ви виробуйте більше. Блін, тут так не хочеться все виробувати. Куди деревина йде? Хто їсть мою деревину? Ти їш? Ну, тебе до... ти дошки робив. Ой, а я можу зупинити одне з виробництв дошок. Ось тебе, наприклад. Все. Не чіпайте мою деревину поки що. Слухайте, враховуючи те, що в мене багато грошей. Чому б? Ну, типу, а ось тут в мене якраз житло дуже щільно стоїть. Чому б не розширяти сюди, а полювання зробити десь в іншому місці взагалі? Ну, можна, грубо кажучи, прям окремий район виділити, засадити його повністю лісом і чисто під полювання його. Наприклад, ось цей район і все. Ось цей район не чіпати. Типу, тут просто ліс буде з полюванням. Наскільки тут хорошо по хантінгу. Ой, тут прям дуже хорошо. Можна було б зробити теоретично. Хм. Цікаво, все це звучить цікаво. сто... <laughs> Ой. сто тушок тут можна було б продавати. Так, вісім днів лишилось. Привез... Просто принесіть сюди. А, ой! Ой, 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 accept. У мене тут стояла не empty stock пустий. Спустошення. А я думаю, чого нічого не приносять. Давайте принесіть швидко. І я виконую місію. Все, стоп. Ну, не стоп, а просто confirm. Все.
І ось цей спустоште. Один з них. Тут я точно всіх звільняю. Ой, ще дві людини. М-м, приємно. Приємно. Ну ось тут. Давайте одного тут на дошку лишу. О! О, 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 о! Я тебе побудував. Ну та, ти даєш. Всього двадцять людей можуть тебе відвідати. Ну якось навіть мало. А, а слухайте, у нас десять, десять без роботи є. Прикольно. Так ти. Як ти працюєш? Ти працюєш? Є Public Lounge. Є. Ага, ось ти. Counter. Ти продаєш в цей самий поселенцям нашим. Ну і ось тут. Ну, примагніться ось так краюшком. Все. Ось так. Погнали, побудуйте. Буде service counter, і по ідеї ми маємо продавати через нього вже вино нашим. Нашим чоловічкам. Так, в принципі, враховуючи те, що у нас є зараз десять вільних людей, то я б, ну, не знаю, хочеться овочі. У мене нема овочів, і я не бачу причин, чому б не додати собі овочі. Для цього в нас є. Так, в нас є Monk і Нандамс. Житло. Давайте. Давайте п'ять чоловіків додамо. І п'ять жінок по бажанню. Ну, або навпаки, я не знаю, як тут вони знаходяться. Переміжку нехай будуть. Додати. Додати. Все, погнали. І буду робити овочі. А, я згадав, до речі, на чому в минулому відео гра вилетіла. Я ж тут робив вас, огорожу. Хотів доробити, щоб більше зірочок було. Нехай ось так до тебе буде йти огорожа. Далі ось так. І вхід сюди буде тільки через... Угу. Вхід буде тільки звідси. І тут ось таке додам. Так, це плюс десять. Ой, взагалі-то це до... Я не до того добудовував. Тебе можна перенести в інше, типу? Я хочу, щоб це Great Hall було. Sorry. Все. Зараз перебудую. І щось таке. Якийсь такий вхід на саму ділянку. Так, це плюс дванадцять. Плюс дванадцять мало. Я б таке, щоб подавати рослини. Знаєте, щоб не дивились, що у нас тут відбувається. Менше очей. Особливо поруч зі скарбницею. Не ваша справа, що там в скарбниці відбувається. Так, сорок два. І може кудись ще прифігачить можна вас? Давайте, окей, поки що apply. сто сорок чотири мало. Треба більше. А ну-ка, може, якщо окремо так офіс обрати, то можна буде? А ну-ка, watch post. Не можна. О! Погнали. Смолоскипи на стінах. Плюс сім. Підходить. Я, стоп, я що, не прийняв? Ей, а чого не додалось бонусу? Окей, тут просто ще щось додам. Давайте ось так тут. Куди треба йти? Ось так, лавочку, раз. Тут ще одну лавочку. Можна навіть стіл ось так додати все. Підтвердити. Є. Ось тепер є. Тепер є, і тепер я можу брати сіті фортифікації, міські стіни. Можна просто покращити? Це спрацює?
Якщо я ось так зроблю, наприклад, прийняти зміни. І ви, і ви просто поверх побудуєте. Це цікаве рішення. Тобто вони не зроблять, щоб воно замінялось. Вони тільки поверх будувати будуть. Ой, доброго вечора. Так, стоп. Ще якийсь квест до tax офіса. Так, це податки. Milling taxes. Треба відкрити. Дякую. Як тільки я витратив ось ці очки, в мене... Мені дали квест, на який потрібні ці очки. Окей, чекаю. Там ось ці milling taxes. Те, що я не дуже хотів приймати. Так, дивіться. Людей зараз... Тут я побільше зможу закинути. Воно зараз вже, вважайте, готове. Я сюди хочу додати Vegetable Garden. А, стоп. Плюс. А, а, це просто щось таке. Окей. Сюди вихід. Мені цікаво, як воно буде працювати. Може, там треба саме поле зробити, тоді це все вирубати доведеться. Ну, люди, тут, тут можна вже пододавати, в принципі, людей для житла. А чому тут не забиті працівники? Типу, м, окей. Ой, давайте. А, тільки три жінки зміг найняти. І п'ять працівників, п'ять чоловіків накидаю. Прекрасно. Так, тут. А, знову ж, просто щоб щасливі були, і мені дадуть. Я. Це те, що мені треба, десять впливу. Стоп, а куди в мене пішов вплив? Він в мене потроху уходить. Неприємно. Як? До речі. Ну. Ну. Чому ви не заміняєте? Так що? А, угу, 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 угу. Щось так? Окей. І ось так потрохи заміняти. Ого! Ні! Що ти зробив? Ви це перебудовувати будете зараз? Я не думав, що ви так прям зміните. Це прям знущання. І ви зараз впадете в якості, поки ми це будуємо. Коротше, треба спочатку... Окей, треба поверх спочатку будувати. Давайте в найвищий пріоритет це закидуємо. Спочатку поверх будувати нову стіну, а потім руйнувати стару. Е, як неприємно! Як неприємно! Люди. Ні, в мене ж тут ще... Тут ти є. Assign ресурс. Так, пиво, вино продаємо. Що ми тут мешканцям будемо продавати? Я такий, щоб вино продати. Давай вино будемо продавати тут. Бо я його швидше виробляю і більше, ніж пиво. Але це дивно, що я тільки... Давайте двох, не знаю. Не знаю. А, напевно, треба було ось service counter маленький будувати. Давайте зараз подивимося, що, як воно вийде. Ой, ми тут стіну встигли відновити. Де? А ти, garden? Ой, garden побудувався. О! Так. <laughs> So large, занадто великий. А тут? Ви зрубаєте це якось? Чи, чи як? Що ви зробите з деревом? <laughs> Мені цікаво. Якщо треба поставити когось, хто це зрубає, я поставлю. Давай. Lumber camp. Сюди.
Мені просто цікаво, як вони висадять. Так, і ще, насправді так кажучи, я б потрохи та попокращував би. Ой, але воно тут, наприклад, ось ці ворота будуть не до кінця співпадати. Давай ось так ще одну ділянку. Ось так поступово будемо розбудовувати. Є ще люди. Сім людей. Як так виходить, що я постійно приймаю всіх людей, але людей, типу, в мене не вистачає. Так, що у нас тут? О, о, ви побудували. Так, ваша мета позбутись цього лісу. Ось. Саме цього. Вперед. Це ваша першочергова мета. Вирубати ось тут <laughs> чисто. Воно таке блакитне, прикольно вийшло. Через поєднання. Так, а що? У мене ще якась нова будівля є? У, City Watchtower. Можна було б ось тут побудувати. Щоб вони бі- більше з- захищено себе почували. Так, погнали. Прям щось ти якось не, не до того приєднався. О, ось. Ось тепер до того. М, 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 М. А чому воно не дає мені ще підбудувати одразу? Окей, давайте поки що спробуємо так, потім продовжу. Ну окей, воно примагнитилось. Окей, погнали. Все по черзі, все потрохи. Виру- Вирубіть це все швидше, будь ласка. Блін, чотири вільних працівника, мені не вистачає. Щастя сто дев'ятнадцять відсотків. Вони щасливі. Так приходьте більше, якщо ви щасливі. Так, погнали, погнали. Ще приймаю людей. У мене тридцять три. І мені, так, мені тут по прогресу відкрити ось ти. Milling Taxes. І тепер впровадити ось так. двадцять п'ять з одної, з одного млина. А звідки гроші? За... Окей, цікаво, цікаво. Типу, це ж моя будівля, яка на мене і працює. Чому я отримую гроші за млин? У, у, фу, хе-хе-хе-хе-хе-хе. Бачите, воно заповнене. Хліб, хліб ми так. Ну, давайте поки що не будемо ще збільшувати, але це дуже хорошо, що в нас достатньо пшена. Так, мене дратує, я не можу закрити це вікно через ось цей напис, а на Escape воно не закривається. І по ітогу я чекаю, поки цей напис зникне, щоб закрити вікно. О, все, його можна було перетаскувати. Я не знав. Але на ком все одно незручно. Так, цікаво, ви щось вирощуєте? Чи вам все ще заважає? Ви ось тут вже можете вирощувати, ви в курсі? Чи вам все ж таки is so large? О, ідеальний розмір. Ну ось так. Зараз вам все вирубають. Чекайте. Мені цікаво, чому вони... Ось є ти. Чого ви нічого не вирощуєте? Може, через те, що ха... Коротше, може, треба почекати вже етап потрібний. Момент висаджування. Так, до речі, тут також треба прибрати. Вирубити тільки там, де буде город. Так, плюс люди. Тут що? сто п'ятдесят пшена? Окей, дякую. У нас пшена зараз... Пшено в величезному запасі є. Так, ти.
У, а ось амбар, фух. Я його ну, трохи згубив. Пшено. Пшено. Плюс працівник. Швидше все перенесе. Погнали! Більше пшена. Але я не розумію, чому ви. Типу, є ви де вирощувати. Вирощуйте. Ну окей. Що ви там приносите? п'ятдесят вісім? Та зараз буде. Ну, у нас триста п'ятдесят вісім пшена на всіх складах, і плюс ще збирається. У нас, типу, було б більше пшена, але воно по максимуму забите. Є? Мені цікаво, є хоча б один торгівельний шлях, який може купувати саме пшено? Ні. І хорошо, що ні. Бо це було б занадто читерно. У, слухайте, а можна? До речі, мед, вино, wine. Так, стоп, а тут різне вино є, а ти що таке? Berry brew. А, так це ми не вино виробляємо, ми berry brew виробляємо. Хтось купував? Два. Два відвідувачі. Так, тут. Ні, не ця стіна. А, так, ще влучити в потрібну стіну? Так, нижня це не та. Значить, мені потрібна... О, ось ти. Є. Сюди. А й далі звідси продовжити не можна. Чому мені тільки по одному відрізку дають будувати? О, все, відправити. Але грошей в нас занадто багато, я плюс від цього толком і не отримав. Типу що, ну, я вплив отримав ось цей. Influence вплив. Ну, слухайте. Чому тут нема хрестика, щоб закрити це вікно? Дякую. Ну, ми йдемо дуже непогано. Мені, ну, мені подобається, якими темпами ми розвиваємось. Розростаємось, розширяємось. М, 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 м. Який кайф. Я, хорош... я, я просто, я дуже хочу побачити, які тут максимальної щільності будинки. А для цього мені достатньо просто heavy, ну, ось ці фортифікації круті поставити. Ти бачиш heavy фортифікації? Коротше, так, якщо хтось і побачить, то ти швидше за всіх. Але ти не бачиш все ще. Окей. Знову ж, посилання в описі на мої ігри, а особливо на War Factory, це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже непогано. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно, неймовірно мене підтримає, так само, якщо ви додаєте до бажаного якусь іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!